Ось і настала пора новорічних привітань. Новорічних привітань, коли ми живемо за новими правилами і новими словами. Укриття, загроза, сирена, тривога, артобстріл, прильот.
Але ми тримаємось і не здаємось, живемо з вірою у перемогу, у мир і спокій у рідній Україні у 2023 році.
Відбій годинника казково, найкращу мрію уявіть, і знайте, все буде чудово. Прийде пора і нам радіть.
Вітаю з Новим роком кролика! Нехай скоріш прискаче цей пухнастий звір і змахне своїми довгими вухами всі біди і прикрощі року, що минає. Бажаю, щоб попереду у нас були тільки хороші й світлі події, щоб нас оточували добрі й веселі люди, а в будинках наших було затишно, тепло і мирно. Мирного нам Нового року!
А кролик вже збирає у торбинку всі подарунки, які забажаємо, а наша мрія — мир нашій країні, і рік новий ми з нею зустрічаємо.
Хай печалі й журбою рік старий візьме з собою, а в новому тільки щастя і чудовий світлий настрій.
А наша мрія — мир у рідній країні. І з нею рік новий ми зустрічаємо. З Новим роком всім добра бажаємо.